Вітаю! Дякую всім та Старобабанівському ліцею за те, що вивчаєте мою творчість. Пропоную разом прослухати юних, талановитих декламаторів.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина із білої світлини, з білої хатини, вийшла прогулятися у гай на долину.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі й Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я й лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, оквічала і рясно барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Шевченко. Село. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина у білій свитині з маленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Григорович Шевченко. Світає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи й лани мліють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, уся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
Тарас Шевченко, село. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защепетала. Почула дівчина і в білій свитині із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Світає край неба палає, світає край неба палає». Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі, і все те то вся країна повинута красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається красою ця, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тарас Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Село і серце одпочине, село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівча соловейко, не питає, не знає.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Сонце гріє, вітер віє, сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знаю.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Світає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставками верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем. І все це вся країна повита красою. Зелені вмивається дрібною росою, споконвік умиває, сонце зустрічає. І нема тому причини, і немає краю.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Шевченка. Сонце гріє, <clears throat> вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Зорі мої розлюблені, світи на городі, поговоримо тихесенько, неволю свободу. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась, аж по воді розвісила зелені вітер, вітер гойдається, підкреслюється. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а січ в лісі і на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей нехай їм, я їх добре знаю, знаю добре, зоре моя, друже мій єдиний, хто знає, що діється у нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.